У Мукачеві відзначили храмове свято – День Святого Мартина, небесного покровителя міста та Мукачівського Римо-католицького собору. Цьогоріч урочисту месу в Катедральному соборі Святого Мартина очолив єпископ емерит Антал Майнек, перший єпископ Мукачівської дієцезії, який уже тридцять років поспіль бере участь у святкуванні цього дня.
Vere sanctus es, Domine, et merito te laudat omnis a te condita creatura, quia per Filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum.
На урочисту месу з'їхалися священники з усієї дієцезії та віряни з різних куточків Закарпаття.
Слава Ісусу Христу! Ми святкуємо сьогодні День покровителя нашої дієцезії Мукачівської, Святого Мартина. Це велике свято для нас, благословенне. Це свято любові, миру і, значить, дарування себе ближньому. Всіх вітаю зі святом, бажаю благословенного пережиття цього гарного свята.
Ми з С М Т, село Ясіня. Приїжджаємо в молитвах своїх, щоб війна скінчилась, щоб Бог дав нам здоров'я, зцілення, кріпості, щоб це швидше скінчилася війна і чекаємо миру.
Вже дуже багато років приїжджаємо сюди підряд. Дуже сильно, ну, дуже тішимося, що приїжджаємо, що є можливість приїхати. Бажаємо, аби було мир в нас в Україні і би ми могли далі кожного року приїжджати на це свято.
Я з міста Ужгорода. Невпинно, ну, я в Мукачеві декілька разів вже бувала. Мені подобається цей костел, дуже гарний він костел. По-перше, тут святковий відпуск і е, тут люди зібрані для того, щоб ми були, прославляли Бога, славили Бога, любили Бога і побачили в кожному із нас Творця.
Єпископ Мукачівської дієцезії Микола Петро Лучок привітав усіх зі святом і наголосив на важливості молитви. Каже, у цей непростий час дуже важливо не опускати руки і нести світло добра в серцях.
Святий Мартин, він є покровителем Закарпаття, є покровителем Мукачева, є покровителем Мукачівської дієцезії. В цьому часі особливо важкому для всіх, для кожного з нас, ви, напевно, відчули, наскільки сильно молитовна атмосфера була. Тобто для нас святкування – це завжди ми відкриваємося і просимо, щоб святий Мартин, заступник Закарпаття, Всі наші святі покровителі, щоб Господь Бог, Ісус, переможець, випросив нам, благословив нас на мир, на перемогу в Христі Ісусі, щоб ми витривали в цьому часі важкому. Ось тому для нас це нагода з однієї сторони зібратися разом, зміцнитися в молитві, а з другої сторони це завжди нагода заступатися і просити благословення, як для нашої дієцезії, як для нашого міста, але теж для нашої держави.
До святкування долучився і єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Теодор Мацапула. Він привітав громаду Мукачева зі святом, побажав миру та Божого благословіння.
В спільноті ваших священників завжди себе почуваю не гостем, а своїм, тому що із дуже з багатьма із вами я мав можливість спілкуватися і служити в ті часи, коли я ще звершував своє служіння як священник на Тячівщині. І я сьогодні маю дуже гарну і особливу місію передати Мукачівській дієцезії мощі блаженного священномученика Петра Ороса. Пригадую собі в часі беатифікації слова кардинала Гжегоша Риса, котрий очолював проголошення блаженного, котрий сказав, що отець Петро Орос був дуже близьким і до римокатоликів, був всім для всіх. І мощі передати вашій Мукачівській дієцезії з радістю відгукуюся і урочисто передаю для публічного почитання.
Традиційно цього дня вручають пам'ятні медалі плаща святого Мартина як подяку тим, хто віддано служить парафії та дієцезії. Цьогоріч відзнаки отримали пані Віолета з міста Мукачева, пан Йожеф з Ужгорода та пані Вікторія з Бене.
Я народилася в місті Мукачеві з дитинства. Я є парафіянкою цього собору Святого Мартина. Граю на богослужіннях з дві тисячі п'ятого року. Спочатку не, так не бачила себе, себе в цьому, але потім, коли почала оспівати богослужіння, якось так настільки це стало моїм життям, що тепер вже не уявляю свого життя без цього, без цього щоденного служіння.
Мене вибрали у дві тисячі четвертому році, ну, щоб служити у церкві. Тоді вже я служу, що треба допомагати, все допомагаю. Ну, що в церкві попросили, я все допомагав, що я можу. І, і ще сьогодні допомагаю, що треба. Хоч сімдесят дев'ять минуло, скоро буду мати вісімдесят років.
Святий Мартин уже понад шість століть є покровителем Мукачева, уособленням добра, милосердя та жертовності. Тож щиро вітаємо усіх жителів міста зі святом.